Всім добрий ранок.
Угу.
До нас сьогодні приїжджають куми, які того разу не приїхали. Всі вже нарешті здорові. Погода сьогодні чудова, так що день має бути теж прекрасний. Дуже смачно, дуже смачно. Кому цікавий рецепт, в попередньому відео переходьте. Після будівництва ми готували оцю штуку. М-м-м. Толік вже приступив до щавльового борщу. Адам такий голодний, він, коротше, кусок хліба, кусок піци. Ну, це не піца, це типу така якась запіканка піца. А я вже після них все під'їдаю. Хоча мені ще треба не їсти десять хвилин. Ну ладно. Сьогодні у нас в планах відпочити. Це перше. Але перед тим приготувати їсти. Щось смачне. Я мала намір приготувати піцу, спекти торта, зробити два салати і запекти ляшки. Але це ще не точно, тому що зараз десять годин, а вони приїжджають в дванадцять. Да, у мене є намір все зробити. Що я бистро? Для початку я замішу тісто на піцу. Вам показувати я вже не буду, того що ви вже в курсі і так. Я вже сто разів те тісто робила. А хто не в курсі, то, то вроді б то є відео там, де приїжджав Толіковий тато, і ми там робили піцу. Так, Толік вже збирається. Садить Адамчика наперед. Казав, що йому буде велике. Зараз я покажу з тої сторони. Ми брали його лиці. Воно йде від п'ятнадцяти кілограм. О, якраз на Адама. Якраз на тебе. А там вже буде сидіти малесенький Артемчик. Малесенький Артемчик буде там сидіти, да. Толік чіпляє ремня. Давай я тобі зніму шапку. Іди сюди. Отако сюди покладемо собі в сторону. І Лука вийшов, цей помічник мій. Він мені картоплю сидить, чистить сам. Уявляєте? На вулиці, слава Богу, яка гарна погода, плюс дев'ятнадцять обіцяють, а може й того більше. Просто подивіться, який хазяїн. Сам сидить, чистить. Во вже стільки начистив. Це буквально хвилин п'ять.
Поки Адам ще сидить тут, ми приїхали на будиночок. Потрібно буде е, сміття, у нас тут є, то хочу його повивозити зразу звідси, щоб воно нам тут не лежало і нерви не робило. Тут його дуже багато, то хоч частинку треба буде вивозити сміт... на смітник. Тут і скло бит, боже, боже, скільки тут прибирати треба буде на будинку. То страшне. Так, оце Аня відклала сміттячко, його треба вивозити. Так, зараз ще раз прийдемо. Так, все, сміттячко ми запакували. Їдемо далі. Значить, нам треба заїхати спочатку в Рожище купити порошок, потім викинути сміття, потім заїхати в Луцьк, а, ще заправитись, заїхати в Луцьк, забрати Юру з Ванею, приїхати додому. Ну, якось такий план.
Так, приїхали ми до смітника. Зараз викинемо певне сміттячко, купимо порошок і погнали далі. Фу, з одним розібралися, тепер їдемо по порошок. Я кажу, Аня, який купити? Каже, любий, який хочеш, такий купляй. Приїхав я за порошком, Адам спить. Магазин нас зразу через дорогу. Ось там он де. Так що мені треба бігом вискочити і прийти, поки він спить. Отако. Так, взяв такий персіл. Ця банка вийшла чотириста гривень. Все. Справи в нас завершилися. Ну як справи завершилися? Їдемо забирати Ваню з Ірою. Ну, перше, ще треба в магазин заїхати і в аптеку заїхати, але це вже буде в Луцьку. Приїхали ми з Адамчиком до Луцьку вже. Адам проснувся. Йдемо ми з ним зараз в магазин. Треба купити деякі продукти і плюс зайти в аптеку, там дітям щось купити від цього, від комарів. Зайшли ми на оптовий магазин, називається Дивоцін. Тут є багато чого цікавого, але нам це все цікаве не потрібно, нам потрібна тільки водичка. Хочемо взяти водички солодкої. Адам виспався, такий хорошун став. Беремо це просте печиво, да? Берем? Будеш їсти таке? Да? Так, купили ми все, що мали купити по списку. Аня вже вдома покаже, а зараз ми вже їдемо забирати Івана і Іру з дому. І їдемо до нас зразу.
Зараз приступаємо ми до приготування торта бейжа. Я не знаю, чи я його вам показувала рецепт, можливо, коли ми святкували Різдво, але зніму вам ще раз. Торт легкий, смачний. Отже, беремо три яйця. Один. Далі півтора стакани цукру. Далі наше завдання розділити нашу цю суміш тісто на три частини. Перший корж у нас буде з маком, другий вже Лука помішує з ізюмом. І третій корж я ще не чистила, будуть горіхи, пів стакана горіхів, волоських звичайних. Толік любить кухню.
Мама, мам, то давай попробуємо з вишневим варенням.
Ти що, синочок? Ні. Далі я беру круглу форму.
Ставимо в духовку на хвилинок п'ятнадцять, сто вісімдесят градусів. Давай, набирай.
Добре. Знаєш що? Дивись.
Хватить, йдемо. Подивіться там на плиті. Бачите, яке тісто велике підійшло. А тут ми вже чистимо горіхи. Треба пів стакана. Все, наш корж готовий.
Яйця.
Яка краса. Викладаємо зараз цей корж на стіл. Все, вибралися ми в магазин. Я тут з пакетом. В мене є список. Я маю купити згущене молоко на торт. Я маю купити ковбаску до піци. Я маю купити ковбаску до салату і ще щось, коротше, я маю купити. Лука заслужив морозиво. Вибрав собі плодово-ягідне. Смачно?
Угу.
Начистив мені картоплі.
Давай яке рожеве.
Ну, дай я вкушу трохи.
Тільки щоб не впало.
Ммм. Дуже добре. В мене, коротше, якийсь глюк. Говорю з Толіком і шукаю телефона. Кажу, блін, де мій телефон? М, ще ключі забулися в дверях. Зашибісь. Ой, то Аня. Зараз покажу, що купила. Так, показую, що купила. Ковбасу салямі, таку президентську. Ось таку ковбасу баликову на салат. І взяла ось таку згущенку на торт. Так, приступаємо до салатику. Нам треба кукурудза банка, огірочки свіжі двісті грам, ковбаска триста грам. Це вже прийшов просто Нік, он вже тут слюнька в нього тече. І сир, звичайний твердий, сто п'ятдесят грам. Зараз будемо це все гарненько соломкою нарізати і змішувати. Ляшки ми замаринували, два коржі вже готові. Салат я вже поставила в холодильник. Мені прийшов допомагати Стасік чистити картоплю. Тісто моє вже підійшло, а там допікується ще один корж. Зараз я буду все нарізати на піцу. Так, коротше, я вже перемазала наші коржі. Крем просто згущене молоко, упаковка і масло. Все. Збила гарненько. І тепер я вже роблю помадку. триста грам пудри. До речі, приїхав Серафим Соломія. Можете їх привітати. Сергій зробив Соломії пропозицію.
Да?
Коли? Десь тижнів два назад, да?
Ні, тиждень, трошки півтора.
На її день народження, так що все. Вони молодята. З чим вас вітаємо.
Дуже дякую.
Дуже приємно.
Дуже дякую.
Дякую.
Дуже приємно.
Так, одну піцу я вже зробила. Все вже ми майже зробили. Гості приїхали з Толіком з Адамом. Купив пачку порошку, не поскупився. Чотири пачки мюслі. Дуже, до речі, класно на сніданок. Взявши кока-колу і сік, пляшки мої запеклися. Ковбаска теж печеться. О, дивіться, талант від Бога. Маслом посипав. Хай стікає, красота. Тут вже ковбаска запеклася. Яка гарнюня піца кругла. Коротше, ми вже виняли піцу, посипали орегано, запах просто бомбічний. Так, ми вже виходимо. Діти пішли десь на дорогу. Ми так наїлися до пуза просто. Ще нас чекає торт. Ми його пропітували молочком. Я забула, до речі, сказати. І з цукром. Діти вже нас чекають. Ви готові їхати в ліс? Коротше, ми чекаємо Іру з Ванею. Адам з нами. Я взяла ще одну кока-колу дволітрову. Що, тато, давай на перегонки. Ти на біговелі, я буду на велику.
Адам каже, тато, сідай на біговела. Да, гар...
Бача, класна, каже Адам.
хороший в тебе біговел.
Купили ми спрей, я покажу вдома вже потім, якщо не забуду.
Стій, зупинись.
Е, від комарів. І купили ще такий, коротше, крем. Ти намазуєш і зменшується чухальність. Знаєш, що я ще думала тобі взяти? Стаканчики одноразові, ні?
Раніше однією ложку їли, а тепер стаканчики наливати. Бо з однієї пляшки пити вже не можу.
Ну ладно. Ну ладно.
А як я з тобою цілуюся? Мені теж через марлю з тобою цілуватися, чи як? Щоб бацили не передати.
Слухайте, так на вулиці жарко, двадцять три градуси десь приблизно, на сонці не знаю скільки. Мені хочеться вдіти шорти, але я ще не готова до шортів. Мені треба худати, треба скинути трохи целюліту. Де наш Лука, до речі? В три години я взнала, що сьогодні чотирнадцяте травня. В нас річниця весілля чотирнадцяте травня. Толік, Толік!
Це не кругла дата.
Да, да, да. Але, але, є одне але. Дуже-дуже класний плюс. Я спекла торта. Я знала, що його пекти. Сьогодні День матері і разом наша річниця. У нас сьогодні шість років, як ми одружені. Отак ми прив'язані до дат з Толіком. Ми взагалі до них не прив'язані, чесно кажучи. Можливо, це, знаєте, добре, того що ми цінуємо кожен день, кожну мить. І так, в принципі, як молодята кожен день. О, дивіться, який молодятко маленьке їде. Привітик!
Типу велика.
Дай мені, я покатаюся. Ми вже прийшли в ліс. Яка краса, тут така прохолода. Наш кум Іван іде, чуєте, іде, іде весь такий, <laughs> весь такий нерадий, що він, що ми його виперли в ліс.
Не псуй мені відео. Закрийся.
Ми, боже милий, куди ми приперли?
Дуже радий. Ти на кому глянь, яка світся.
Іра йде, ну Іра то щаслива вона. Тут свіже повітря, тут природа, краса. Одним словом, краса. Що тут сказати, не зрівняється це з містом і близько.
Нашу дорогу перегородило дерево, яке впало прямо на дорогу, а далі йде калюшка. Я не знаю, чи ми там пройдемо. Зараз покажу. Отака дорога, калюшка далі на всю дорогу. Давай, проходь. Кого, павука?
І ужа.
Нащо тобі вужі?
Для Ані.
Твою жінку полякати. <laughs> Пауки мою жінку полякати.
Минули ми нашу калюшку, якось по бокам обійшли. Все, йдемо далі. Адамчик, сідай на біговельчика. Все, кинув, він же не хоче їхати. Чесно кажучи, я ніколи навіть і не вірив, що ті спреї працюють від комарів. Думаю, блін, яке шарлатанство просто, аби гроші здерти з людей. Мене комарі дуже люблять. Вони гризуть просто капітально. Я попшикав тим спреєм, скільки я вже не йду лісом, ще жоден комар мені на руку не сідав. Хороша штука ця спрей. Я думаю, кожному він пригодиться. <laughs> Перевірено на собі, працює. Ми вже вийшли з лісу. Вони вже ось де. Ми з Адамом відстали. Зараз прямуємо до нашого будинку. До речі, хто не бачив попереднє відео, ми там розбирали кришу. Зараз ми прийдемо на будинок. Точніше, не кришу, ми там розбирали другий поверх вже. Зараз прийдемо на будинок, покажу, який там бардак. Це страшне. Отже, ми прийшли на будинок.
Адам, туди ні, Толік.
Сюди просто неможливо зараз пройти. До речі, хто не бачив, оце наша хата.
Зараз Лука, дивись, йдемо сюди, вона.
<laughs> Все, що від неї залишилось. І тепер єдиний шлях зайти в двір, нормально, безпечно, це через садок.
Всі піднялися вверх дивитися на наш другий поверх, якого немає. Покажи, то треба десь їх тут близенько поставити. Це гніздечко, там є малесенькі яєчка, покажи їх мені теж.
Во, диви.
Ух ти, які гарнюні.
Бачиш, Адам?
Ух ти.
Але руками не чіпати їх. Треба десь це гніздечко покласти, щоб пташка знайшла.
Двоє дітей залізли, Толік. І що, страшно? Злазьте!
Все, йдемо.
Злазьте бігом. Так, ми тут собі пледика розстелили. І десь там Толік все Іванові ходить, все показує. А там собі Іра з малим. Вже заходить сонце, є такі тіньочки. Дуже гарно сидіти. Вітру такого, як сильного, немає. Коротше, дивіться. Толік знайшов вужа. Він мертвий, роз'їхали його, але він капець який страшний. Бач, який вуж, Адам.
Вже сезон вожів відкритий.
Адам, Адам аж затрусився, ти бачив?
Вже тепер вони будуть повним ходом повзати, лазити.
Побачив тепер ти все, перший вуж цього року ми побачили.
Все, погнали. Їдемо, Адам.
Коротше, поїхали гості, попрощалися, ми мала їхати, до речі, я з Толіком, але все-таки залишилася я вдома. Того що вже майже восьма вечора. Помаленьку, Адам. Залишилася, тому що дітей треба мити, трохи з ними заспокоїтися перед сном, якусь казочку прочитати і класти їх спати, того що сьогодні вони просто вимотані. Адам ще закатав істерику. Нагулялися ми на будинку, поїли торта. Нічого вже не знімали, але я вам скажу, що торт вийшов космічний. Я люблю такий, що був пропітаний молочком. Адам, їде в іншу сторону, там машини. Во, катається Адам, він сьогодні закатав істерику, хотів на самокаті їхати. І Лука.
Дивіться, дивіться, як я їду.
Теж на самокаті. Ну давай, показуй всім, як ти їздиш. Як пуля, дивись. І ти теж показуєш всім, як ти їдеш. Давай, показуй. О, і Адам їде так швидко. Давай, ну Адам тільки вчиться. Скажу ще про спреї. Реально, це крута річ, про яку ми раніше, знаєте, ніби ти й чув, але якось чомусь не купував і навіть гадки не мав, що так можна. Толік зайшов в аптеку, він купив спрей від року. Навіть самі попшикалися і все, комарі не підлітають. До речі, якісь такі є спіралі від комарів, казала мені Іра. В аптеці продаються, вони, каже, коштували там тридцять гривень чи що, але ти кладеш біля себе, до тебе комарі просто не підлітають. Теж класна річ, хочу запитатися в аптеці. Що ви думаєте собі Толік робить ввечері? Замість того, щоб гарно провести вечір, включити якийсь кльовий фільм, вихідний, він купив Луцьку. Латочки, як це називається.
Я їх не купляв.
А де ти їх взяв?
Твого тата в гаражі.
<laughs> Так може вони вже просрочені, того вони погано клеють. Починає клеїти м'яча одного. Тут дві дирочки. І ось цього. Тут вроді одна дирочка. Нас чекає стіл святковий. Треба це все розгребти. Толік хазяїн миє посуду. Сказав: Аня, я мию, а ти прибирай на столі.
Завжди лягати спати треба з чистою кухнею, не знаю. Можна за цілий день загадати, але спати треба лягати з чистою.
Ну да.
Щоб завтра встати собі, а в тебе все чисто. І ти собі займаєшся е, тим, чим треба, а не миєш далі свою всю посуду. Сьогодні був гарний день. Дякуємо кумам, що виділили день і змогли приїхати до нас. Виділили час, точніше. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь. І зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па!
Коротше, Стас, тобі торт добре чи ні?
Самий лучший торт. Ну що я такий Наполеончик файний.
Сказ... Сказав мені, що він такого торта ще не їв.
Самий лучший торт, який я їв.
Да?
Угу.
Значить, треба ще пекти.